Привіт, дорогі друзі, привіт, дорогі глядачі. Сьогодні ми говоримо про Etsy рекламу, і сьогодні у нас відео, так себе трошки зроблю побільше, і сьогодні у нас відео із рубрики міфів, різних міфів про те, як на Etsy працювати чи ні. Мені подобається такі відео знімати. Сьогодні будемо говорити про міф, чи правда, що після того, як ви рекламу запустили, там тридцять діб не можна нічого чіпати, ну, щоб вона нормально для нас працювала. Давайте про це поговоримо. Як завжди, на початку нагадаю, що під цим відео ви знайдете посилання на мій Патреон-канал, точніше на перелік уроків мого Патреон-каналу. Дуже рекомендую підписатись. Вартість доступу п'ять доларів на місяць, доступу до всіх відео, які ви тут бачили. двісті сорок їх вже є, щотижня виходить новий. Весь період, поки ви підписані, вам ця вартість підписки коштує п'ять доларів на місяць. У вас є доступ до всього, що тут виходило. Повірте, дуже багато корисної інформації, не тільки для новачків, а й для досвідчених продавців. Наприклад, ось минулого року, минулого разу говорили про те, що робити, якщо реклама не витрачається. До цього говорили про корисні опції ранку, до цього про розуміння цільової аудиторії, до цього про те, як правильно проводити аналіз, якщо впали в продажі. Коротше кажучи, дійсно багато цікавої, корисної, актуальної для Etsy продавців інформації за п'ять доларів на місяць. Підходьте, підписуйтесь, всім буду дуже рада. А ми сьогодні говоримо про Etsy рекламу, а точніше про те, як її правильно аналізувати в контексті того, як оці очікування треба вибудовувати. Прийшов давно такий запит, я, на жаль, вибачте, не записала ім'я від кого, пам'ятаю, що, мені здається, в нашому чаті ем, спілкувались про те, що це чи це правда, що одразу після запуску реклами тридцять діб не можна там нічого в ній чіпати, щоб не нашкодити її роботі. Більш детально питання звучало ось так. Бажано протягом тридцяти днів ніяких змін не робити, тобто тому мені краще не змінювати в цей період бюджети та не додавати лістинги в рекламу, я правильно розумію? З одного боку так, тому що ну, якщо у вас є мета провести абсолютно чистий експеримент, запустивши оті лістинги, які ви одразу в рекламу запустили, проаналізувати, наскільки вони класно працюють, дійсно правильно, не треба нічого з цією рекламою міняти хоча б тридцять діб, хоча насправді оцей період, як довго треба чекати, перш ніж цей висновок зробити, він залежить все ж таки від бюджету. Чим бюджет більше, тим реклама, скоріш за все, активніше буде роздаватись, хоча не завжди так, минулого разу ми про це розбирались, так, чому реклама не завжди витрачається повністю, тобто може бути таке, що це не буде витрачати вашу рекламу, не буде показувати ваші товари. Але якщо, давайте візьмемо такий універсальний випадок, універсальну ситуацію, що товар конкурентно спроможний, цікавий, Etsy починає потроху-потроху його роздавати, Дійсно, якщо у вас мета провести чистий експеримент щодо того, як ці лістинги в рекламі себе покажуть, їм краще дати ну, більш-менш такий достатній період для збору статистики, яку ви потім зможете проаналізувати. Умовно, дуже узагальнено прийнято вважати, що це там тридцять діб. Але у вас ваша ж глобальна мета не така. Ви прийшли на Etsy не для того, щоб зробити чистий експеримент, правильно? Ви прийшли для Etsy, на Etsy для того, щоб зрозуміти, ну, окей, узагальнено ви прийшли на Etsy для того, щоб заробляти за улюбленою справою. Приблизно більшість. Але рекламу ви запускаєте для того, щоб зрозуміти, який товар буде продаватись і просувати той, який буде краще продаватись. Тому, звісно, якщо у вас за цей період тридцяти діб з'являється необхідність зміни рекламного бюджету або додавання нових лістингів в рекламу, ви, звісно, можете це робити. Не відбувається якоїсь катастрофи, як тільки ви запустили рекламу, через два тижні залізли туди і щось там поміняли, вона поламалась, у вас синій екран смерті, пам'ятаєте, як раніше був на Вінді, пишеться, все пропало, більше і, і близько не підходь до Etsy, бо ти заліз в налаштування реклами раніше, ніж через тридцять діб. Звісно, ні. Просто ми маємо пам'ятати, що якщо, наприклад, у нас бюджет на рекламу витрачався повністю, а я нагадую, що ми навіть сімдесят відсотків витрат вважаємо як такий, який витрачається повністю. Як це визначити? У вас стоїть бюджет, наприклад, долар на день чи п'ять доларів на день. Відкривайте рекламу, статистику за вчора і дивитесь, скільки там витрачено було з цих п'яти доларів. Якщо, не знаю, там три, це умовно зараз порахуємо, скільки у нас три долари з п'яти, три поділити на п'ять, це шістдесят відсотків. Це ми ще не будемо рахувати як такий, який витратився повністю. Якщо бюджет витрачається на сімдесят відсотків і більше, ми його для себе маркуємо як такий, який витрачається практично повністю. В цьому випадку додавання нових лістингів в рекламу може вплинути на роботу тих, які вже в рекламі стоять. Це, знову ж таки, не означає, що не можна цього робити. Це означає, що ви можете це робити, просто усвідомлюючи, що ви таким чином можете трошечки вплинути до додавання нових лістингів в рекламу. Etsy показував ваші товари активніше, бо він всі гроші лише на ці товари розподіляв. Ви додали ще там з десяток лістингів в рекламу, він може тепер ті, які він раніше показував, показувати трошечки менше, бо він на ці гроші ще показує ті, які ви додали. Чи це проблема? Якщо ті, які раніше стояли в рекламі, вже почали приносити продажі, ну, можливо, це такий крок, який вас трошечки віддаляє від результату регулярних продажів, бо ви ці гроші тепер направляєте ще й на ці лістинги. А якщо бюджет не витрачався там на сімдесят відсотків, а витрачався менше, то це означає, що його і так вистачало на ці лістинги, які в рекламі стоять, тому додавання ще якихось лістингів в рекламу ніяк не вплине на роботу тих, які в рекламі вже стояли. Тому цього можна не боятись.
З іншого сторони, інший підхід до вирішення цієї проблеми. Якщо ви розумієте, що ви запустили рекламу з якимись певними умовами, на якийсь певний бюджет, і вам треба тепер щось в ній змінити, вам просто тоді важливо пам'ятати, що вам варто вираховувати тепер новий період роботи реклами від того моменту, коли ви щось змінили. Але це не означає, що будь-які зміни вам нівелюють тест до цього моменту, і вам тепер типу його треба починати з нуля. Треба подумати, оця зміна, яку ви внесли, чи вона радикально впливає на роботу реклами, чи ні. Якщо ви пішли і поміняли повністю, перелопатили всі лістинги в рекламі, половину забрали, половину додали, ще й десь там поставили знижку, десь поміняли обкладинки, ну, звісно, це такі значні зміни, що нам варто починати знову відраховувати відлік періоду, за який збирається статистика, з того моменту, коли ви ці зміни внесли. Тобто, умовно, у вас реклама простояла три тижні, не було продажів, ви зайшли, щось там поміняли, чекаєте ще тиждень і потім говорите: Таню, вже реклама місяць працює, чотири тижні працює, результату немає. Це так говорити некоректно, тому що ми маємо тоді почати чекати новий період з того моменту, коли ви внесли значні зміни, щоб проаналізувати роботу реклами в цьому новому вигляді. Якщо, умовно, у вас в рекламі стояло п'ятнадцять лістингів, ви додали туди ще два, але при цьому бюджет повністю не витрачався, або бюджет повністю витрачався, але ви після того, як ви додали ці два, ви ще там почекали пару днів і дивитесь, що на ці два практично гроші не витрачаються, не йдуть. То, скоріш за все, реклама як працювала, так і працює. Ці зміни, які ви внесли, вони незначні. Якщо ви міняєте щось глобально в лістингах, які стоять в рекламі, там в ключових словах, в обкладинках, в цінах, в налаштуваннях доставки, це може впливати, і тому просто з періоду внесення змін починайте новий відлік, просто дайте новій рекламі трошечки позбирати для вас статистику. Не аналізуйте те, що працювало до змін, чого зараз не існує. Не аналізуйте роботу магазину по тим періодам, коли реклама працювала, але ви після того щось поміняли. Ну, звісно, немає сенсу тепер говорити, чи воно працювало гарно чи погано, бо вам цей висновок не дасть нічого. Навіть якщо ви зробите висновок, що реклама працювала гарно, ви ж її вже поміняли, вона вже не буде так працювати, як ви її поміняли. Але, наголошую, повторю, ви її вже поміняли, оцей виріс, оцей вираз, він залежить від того, що саме ви в рекламі змінили. Якщо ви змінили бюджет значно, теж подивіться, наскільки він витрачався раніше, наскільки він витрачається зараз. Може, навіть якщо ви його значно змінили, а Etsy як продовжував вам витрачати три долари на день, так і продовжує, значить, особливо там нічого не помінялось. Ну і в цілому про те, як правильно міняти бюджети реклами, я хочу поговорити далі на Патреоні. Я зараз зніму про це відео на Патреоні, воно буде ось тут під номером двісті сорок один, як правильно вносити зміни в рекламу у випадку, коли вам треба підняти бюджет, і у випадку, коли вам треба Зменшити бюджет. Що треба враховувати, якими етапами, можливо, це треба робити. Про це поговоримо. Будь ласка, приходьте на Patreon, підписуйтесь під номером двісті сорок один. Це відео тут буде. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, цей випуск був вам корисний, цікавий, актуальний. Якщо є якісь питання, будь ласка, пишіть під відео. Якщо є якісь побажання щодо зйомки ось таких от випусків за вашими запитами, я завжди дуже вдячна вам за них, тому що вони допомагають мені знімати тут максимально цікавий, корисний, актуальний контент. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Приходьте до мене на аудити, на кураторство, буду рада всім допомогти. Бажаю крутих успіхів на Etsy, постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!